Вітаю, друзі! Сьогодні на уроці ми розглянемо технологію виготовлення бабусиного квадрату. Так називається елемент, з якого можна виготовляти різноманітні вироби, починаючи з пледів, сумочок, кофтинок, жакетиків, а також оздоблювати різноманітні вироби, на що у вас вистачить фантазії. Хочу вам продемонструвати декілька таких виробів. Демонструю вам сукню, яка оздоблена бабусиними квадратами. Дитячий жакетик і симпатична сумочка, також оздоблені бабусиними квадратами. В'язана кофтинка, яка вже виготовлена з суцільного квадрату. І блузка пошита з тканини, але оздоблена елементом бабусиного квадрата. Бабусин квадрат зараз в тренді, це дуже сучасно, і я думаю, що я переконала вас, що варто навчитися виготовляти такий елемент, включити свою безмежну фантазію і потім виготовляти різноманітні вироби. Отже, перейдемо до виготовлення в'язання самого квадрату. Для виготовлення бабусиного квадрата нам потрібна пряжа різних кольорів. Можна використовувати навіть залишки пряжі. Гачок підберіть під товщину пряжі, ножиці і навички початкові, плетіння стовпчика без накиду та стовпчика з накидом. Розпочну з серединки самої світлої пряжі. І розпочнемо ми з плетіння ланцюжка 6 петель. Набираємо першу петлю початково і плетемо 1, 2, 3, 4, 5, 6 повітряних петель. Далі ми з'єднуємо з першою петлею, заходимо гачком в першу петлю і з'єднуємо півстовпчиком, тобто протягуємо нитку з однієї петлі в іншу. Далі виплітаємо, пров'язуємо 2 повітряних петлі і 2 стовпчика з накидом. Робимо накид в петлю, в кільце і стовпчик з накидом. Знов накид всередину і ще один стовпчик з накидом. У нас вийшло 2 повітряних петлі і 2 стовпчика з накидом. Далі ми робимо 2 повітряних петлі і знов 3 стовпчика з накидом в серединку. 1, 2, і 3. От у нас вийшла половина першого внутрішнього квадратика. Нам потрібно повторити ще два рази. Тобто виплітаємо ще раз дві повітряних петлі, ще раз три стовпчика з накидом, 1, 2 і 3. І ще раз дві повітряних петлі і 3 стовпчика з накидом, 1, накид, 2, накид, 3. От у нас получився майже, ми закінчили перший квадрат. Тепер нам потрібно зробити ще одну повітряну петлю і з'єднати з другою петлею, яку ми робили в самому початку. Тобто 1, 2. Ось з цією другою петлею ми з'єднуємо півстовпчиком, протягуємо ниточку через дві петлі. Так, у нас получився оцей внутрішній квадратик. Далі нам потрібно змінити нитку. Ми обрізаємо, залишаємо невеликий кінчик, для того, щоб потім його заправити. Беремо наступний колір нитки. Ну, давайте по порядку візьму оцей оцей рожевий. Я вибрала світлі нитки, щоб вам було краще видно, як я показую в'язання. Так, і ми беремо на цю ниточку і протягуємо в петлю. Отаким чином. Далі блідно-рожеву ми затягуємо, петлю рожевої ниточки ми підтягуємо і продовжуємо в'язання. Продовжуємо вив'язувати з двох повітряних петель, які у нас будуть імітувати перший стовпчик з накидом. Два наступних стовпчика з накидом ми будемо заходити от сюди. Тобто, отут ми робили одну повітряну петлю і з'єднували. Сюди ми будемо заходити в цей отвір. Робимо накид, один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом.
Далі робимо дві повітряних петлі і знов 3 стовпчика з накидом сюди ж. Один, другий і третій. Три стовпчика з накидом. Далі робимо одну повітряну тільки петлю і робимо 3 стовпчика з накидом уже в цей отвір. Один, другий стовпчик і третій. Я намагаюсь повільно в'язати, щоб вам було все видно. 3 стовпчика з накидом, <clears throat> 2 повітряних петлі і знов 3 стовпчика з накидом сюди. Ми вив'язуємо кут квадрата. Другий і третій стовпчик з накидом. От, подивіться, що у нас вийшло. От. Ми зробили тут один кут і от другий кут. На кутах ми робимо дві повітряних петлі між трьома стовпчиками з накидом. А отут серединки ми робимо одну повітряну петлю. Зараз ми робимо одну повітряну петлю і переходимо сюди вив'язувати наступний кут. Знову сюди 3 стовпчика з накидом. Дві повітряних петлі. Пам'ятаємо, що на кутах ми робимо по дві повітряних петлі. І знов 3 стовпчика з накидом. 1, 2 і 3. Якщо вам швидко, поставте на меншу швидкість, і все буде зрозуміло. От ми вив'язали з вами 3 кута. Далі ми робимо одну повітряну петлю і переходимо до останнього кута і робимо сюди 3 стовпчика з накидом. Дві повітряних петлі, дві повітряних петлі між ними і знов 3 стовпчика з накидом.
Ви бачите, що нічого складного немає, все повторюється. Треба просто запам'ятати оцей алгоритм, що на кутах ми робимо 3 стовпчика, два рази по 3 стовпчика з накидом і між ними дві повітряних петлі. Так, і от ми зробили четвертий кут. І тепер ми не робимо повітряної петлі, а одразу з'єднуємо з другою петлею. Пам'ятаєте, ми на початку рядочку робили дві повітряних петлі, а потім два стовпчика з накидом. Оцю другу петелечку ми з'єднуємо півстовпчиком. Таким чином. Обрізаємо ниточку і під'єднуємо уже інший колір. Візьму темний колір, під'єднуємо, заводимо в петелечку, попередню петельку підтягуємо і вив'язуємо дві повітряних петлі. І далі робимо два стовпчика з накидом от в цю, не в кут, а в попередню, якби трошечки назад повертаючись. Робимо два стовпчика з накидом ще. От у нас вийшло якби дві повітряних петлі і два стовпчика з накидом от посерединці квадрата. Далі робимо ми повітряну петлю одну, накид, і заходимо в кут і робимо 3 стовпчика з накидом. Далі ми робимо дві повітряних петлі, тому що це кут. Пам'ятаємо, що ми на куту повертаємося двома повітряними петлями і знову 3 стовпчика з накидом. Я тут уже пришвидшуюсь, тому що це все повторюється, все зрозуміло. От, ми вив'язали з вами кут, і у нас вже додався отут посередині один елемент з трьох стовпчиків з накидом. Ми робимо одну повітряну петлю, і от сюди в серединку ми вив'язуємо 3 стовпчика з накидом, так як з кожним рядочком у нас з вами доповнюватися буде по одному елементу. Ви бачите, що в попередньому рожевому у нас не було цього елемента, тепер у нас додалось 3 стовпчика з накидом.
Отут посередині. Знову робимо одну повітряну петлю і 3 стовпчика з накидом вив'язуємо кут. Який кут у нас завжди складається? 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі і знов 3 стовпчика з накидом. 2 повітряних петлі і 3 стовпчика з накидом сюди в кут. І ще один. Є у нас кут. Ми от вив'язали з вами два кута. Робимо одну повітряну петлю і переходимо сюди в серединку. Вив'язуємо просто 3 стовпчика з накидом. Знову одну повітряну петлю і переходимо на третій кут, який вив'язуємо 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі і знов 3 стовпчика з накидом. Третій стовпчик, 2 повітряних і третій елемент з 3 стовпчиків з накидом. 2, 3. Другий елемент з 3 стовпчиків з накидом, вибачте. Так, от у нас ми зробили, обв'язали, майже вже йдемо до завершення. Знову нам треба от сюди в серединку зробити один елемент з 3 стовпчиків з накидом. Перед цим ми робимо одну повітряну петлю, робимо цей елемент з 3 стовпчиків з накидом і знову одну повітряну петлю. Все. І переходимо до останнього кута, який ми вже знаємо, що ми вив'язуємо 3 стовпчика з накидом, 2 повітряних петлі і 3 стовпчика з накидом. 2 повітряних і 3 стовпчика з накидом. От. Вив'язали ми останній кут і з'єднуємо, уже тут не пров'язуємо повітряної петлі, а одразу заходимо сюди в другу петельку, яку ми робили на самому початку, коли починали в'язати цим кольором, і робимо, з'єднуємо півстовпчиком, протягуючи нитку через дві петлі. От ми пров'язали з вами Третій рядочок. Якщо ми хочемо далі продовжувати, то ми знову відрізаємо цю ниточку, під'єднуємо інший колір. І тепер у нас вже буде добавитися ще один елемент, який ми будемо вив'язувати от в ці два. От сюди будемо вив'язувати три стовпчика з накидом, робити одну повітряну петлю, знову три стовпчика з накидом, і на куту ви вже знаєте, як вив'язувати кути. Ну, давайте я розпочну з четвертої, давайте з якої повторюся цією ниткою світлою. Під'єднаю, покажу, як почати, і ви вже зрозумієте сам алгоритм в'язання. Так, ми підтягнули і починаємо завжди з двох повітряних петель. Так, робимо дві повітряних петлі. От. Накид. І от сюди, от якби вертаючись, не продовжу, а як сюди вертаючись, ми робимо один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Два. На початку ми робимо два, тому що у нас оці дві повітряних петлі, ну, якби заміняють один стовпчик з накидом. Далі ми робимо повітряну петлю, переходимо на цей елемент і знову на цей отвір, і знову робимо три стовпчика з накидом. Тобто ви бачите, що у нас тут додавалось ще три стовпчика з накидом. От, посередині. От, в попередньому рядочку у нас був один стовпчик, один елемент з трьох стовпчиків посередині, тепер у нас додавалося два стовпчика посередині. Далі ми робимо повітряну петлю і переходимо на кут, який вив'язуємо з, так як ми вже знаємо, три стовпчика з накидом, дві повітряних, три стовпчика з накидом. Сподіваюсь, я все вам доступно пояснила. Якщо щось не зрозуміло, питайте, пишіть, мабуть, запитуйте. Так, от ми кут вив'язали. І тепер у нас отут два отвора, з якими ми маємо вив'язати по три стовпчика з накидом, а між ними одна повітряна петля. І от сюди ми робимо 1, 2, 3.
Знову повітряну петлю, переходимо на наступний отвір. В наступному рядочку у вас, якщо ви будете продовжувати в'язання квадрату, у вас додається ще один елемент з трьох стовпчиків з накидом. Тобто тут буде не два, а вже три. От. І далі повітряна петля і переходимо на кут. Ну, зараз вив'яжу цей останній кут. І далі ви вже будете продовжувати самостійно, тому що я думаю, що алгоритм в'язання квадрата вам уже зрозумілий. Дві повітряних петлі і три стовпчика з накидом на кутах. От. От так вийшло. Далі можна продовжувати до безкінцевості, але ви вже будете бачити, яка величина квадрата вам потрібна, і на цьому зупинитись. Як заправити ниточки? Ви бачите, отут у нас на кожному рядочку залишалися нитки. Їх треба заправити, не обрізати одразу, а хоча б трішки заправити. Тобто ми проходимо гачочком в в'язання і продіваємо ниточку, хоча б два елементи ми протягуємо, через два елементи з трьох стовпчиків ми протягуємо, і тільки потім ми обрізаємо цю ниточку, щоб вона одразу не розторочилася. І так ми заправляємо всі ниточки в той колір рядочка, якого кольору нитка. Все. Тобто, щоб у нас було з зворотньої частини все чистенько. Все, в принципі, я на цьому буду закінчувати. Дякую, що ви були зі мною. Думаю, що все було вам зрозуміло. Бажаю вам натхнення і фантазії у виготовленні ваших виробів. До побачення, до наступних зустрічей.